Мотузки на урні для праху. Якось я виклав в історіях, що виробники треба ставити мотузки на урну з прахом. Дуже багато коментарів було. Для чого? Хоча там в історії було видно саме для чого. Ось урна, звичайна, яка видається у нас в крематорії. Як її опускають при похованні, цю урну? Беруть двома руками і в могилу вкладають, вставляють ось так в урну. Урну з прахом в могилу. Як усюди за кордоном урну з прахом опускають в могилу? Беруть за мотузки і обережно опускають її в могилу. Ось і все. Ось для чого повинні бути мотузки. Для того, щоб була можливість красиво опустити урну з прахом в могилу. Так, дійсно, мотузки не потрібні, коли урну з прахом ставиш в колумбарій. Ну, повинен бути якийсь вибір. З мотузками, без мотузок. Ці мотузки, наприклад, в цієї урни, це українська урна компанії Індан, вони ховаються, якщо вони не потрібні, їх можна не використовувати. А якщо вони потрібні, вони просто ось так дістаються, мотузочки, бачите, їх навіть не видно. Дістаються з легкістю, і з легкістю урна опускається. Раз і все.